Між світлом і темрявою, між добром і злом. У виставковій залі міського палацу культури стартувала експозиція миколаївської мисткині Олени Маркитан під назвою «Між чорним та білим». У ній представлені авторські ляльки та витинанки, створені у різні роки її життя.
Сенс полягає в тому, що між чорним та білим зараз знаходиться весь світ. Біле і чорне – це світло і темрява, зло і добро. І ми всі зараз в такій ситуації перебуваємо. І тут є роботи, ну, от затинанки, особливо, які народились саме в період війни. Два триптихи – це дерево життя і створення світу.
У цих роботах майстриня втілила образ прадавнього коріння українського народу, а також віру в його перемогу та світле майбутнє. Тим часом двадцять вісім ляльок, представлені у виставці, символізують внутрішні глибини людської душі, де панує любов та спокій.
Чудові і тонкі роботи. І дійсно, як вона сама про себе розповідає, що перше обличчя, яку вона надає своїй куклі, вона, воно і живе, воно і є, і потім його не можна змінити. І ось в цьому сенсі людина, яка робить кукли, вона стає таким деміургом, вона створює цілий світ.
Доповнює виставку ще одна експозиція «Розмови з птахом» чоловіка майстрині миколаївського художника Олексія Маркитана, який вже пішов у засвіти. Пані Олена зізнається, ця частина зали також прикрашена ляльками, що присвячені птахам, маленьким створінням, які, як вважали наші пращури, сполучають земний та небесний світи.
Враження від сьогоднішньої виставки просто надзвичайні. Поєднання оцих от янгольських мотивів, поєднання пташиних мотивів разом з українським колоритом, з українською символікою, вони залишають на враження, які неможливо описати словами. Якщо казати про роботи, які мені сподобалися, важко обрати якусь одну, вони всі поєднані однією надзвичайною тематикою.
Виставка працюватиме до сімнадцятого лютого, тож усі охочі можуть відвідати її, аби познайомитися з казковим та незвичайним світом, який талановита мисткиня створює власними руками. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.